Зруйновані будівлі, гори сміття й битого скла, а також спеціально обладнані плити, на яких готують місцеві жителі. Це Красногорівка Донецької області. Зараз це місто під контролем українських військових, хоча його щодня обстрілюють ворожі сили.
Целую ночь стреляли, и днем 10 часов вот это бахкали. И вот только приехали вот градом, вот тут вот только что.
Місцеві жителі вже більше 3 місяців ночують у підвалах, а їжу готують на польових кухнях. Живуть без води і газу, зі страхом очікують морозів.
Ситуация очень серьезная. Люди у нас на данный момент остались без работы, дети в школу у нас не ходят, в детские сады не ходят, но много людей у нас осталось в городе, поэтому тяжело всем.
А це вже військовий полігон, де тренуються мобілізовані бійці Національної гвардії України.
До бою!
Практична стрільба із зенітної установки ЗУ-23-2, які нещодавно з'явились на озброєнні Національної гвардії.
По мишени.
Сейчас проводится практическая стрельба с зенитной установки ЗУ-23-2.
Навчання триватимуть 2 тижні. За цей час бійці мають опанувати теоретичні та практичні знання, що стосуються цієї установки, зокрема її тактико-технічні можливості та будову зброї.
Проводится стрельба, непосредственно боевая стрельба. Каждый расчет производит стрельбу, по итогам которым получают оценки и, соответственно, будут выданы посвідчення. Люди обучены, то есть стрельбу проводят 4-5. Благодаря инструкторам, которые здесь с нами занимаются, в принципе, результат хороший, очень хороший.
Найближчим часом особовий склад повернеться до своїх військових частин, де буде вже у складі своїх підрозділів виконувати поставлені завдання, в тому числі і в бойових умовах.